Іди до мурашки, лінюху, поглянь на дороги її і помудрій. Приповідок шість шість. Дорогі мої, протягом останніх років я виявив, що регулярне читання книги Приповідок є корисною практикою. По-перше, мене ставлять віч-на-віч з лінивим. Коли я читаю і затримуюся над уривками, які розповідають про ледачих, моє власне серце викривається, і я переконаний у своїй схильності до неробства і лінощів. Але Дух часто використовує ці практичні ідеї, щоб спонукати мене відновити свою прихильність благодаттю, викупити час заради Христа, щоб допомогти нам розпізнати власну лінь і покаятися в нім, пропоную вам вісім рис лінивого чоловіка. Перше. Лінивий нічого не почне. Лінивому важко з ініціативою. Він покладається на інших, які б казали йому, що робити. Приповідок шість дев'ять. І його слова випереджають його реальний прогрес. Приповідок чотирнадцять двадцять три. Він говорить про великі плани, але не може втілити їх у життя. Він може відволікатися на задоволення і розваги, а може просто не хоче бруднитися і важко працювати. Хай там що, лінивий відомий відсутністю справжніх досягнень, оскільки він, здається, не може навіть почати щось. Друге, лінивий не закінчить справи. Навіть якщо у вас є ресурси, щоб щось почати, ви все одно можете бути лінивим. Це ще одна риса ледачої людини, яка полягає в тому, що вона не може довести справи до кінця. Приповідок дванадцять двадцять сім, дев'ятнадцять двадцять чотири, двадцять шість п'ятнадцять. Як тільки вона береться за роботу і постає перед труднощами чи опором, вся мотивація зникає, і лінивий заспокоюється.
Це той, у кого на столі купа напівпрочитаних книг, яка росте, безліч домашніх проєктів, які ще чекають завершення, численні обіцянки друзям та родині, які залишилися невиконаними, колекція майже написаних статей у черзі або якийсь абонент у спортзал, який вже роками не використовувалося. Третє. Лінивий не зіткнеться з важкими речами. Ледачий також відмовиться від важких завдань. Щоб приховати свою лінь, він знайде притулок у бого-, богозливих виправданнях. Як от, от лев на дворі, посеред вулиці мене вб'є. Приповідок двадцять два тринадцять. Зіткнувшись із важкими рішеннями та потенційно важкими розмовами, лінивий кидається в нерішучість, коливається між ком-, кількома варіантами і звернеться до розваг, щоб відволіктися від роботи, яка перед ним стоїть. Четверте. Лінивий тривожний і неспокійний. Оскільки він живе всупереч тому, як його створили, працювати, будувати, звершувати і творити, ледача людина постійно неспокійна і сповнена тривоги. Вона може прагнути більшої продуктивності та досягнень, але через своє небажання працювати буде існувати у постійному стані спраги без задоволення. Приповідок тринадцять чотири. Згодом ці нездійсненні бажання завдадуть серйозної шкоди життю лінивого. Приповідок двадцять один, двадцять п'ять, двадцять шість. П'яте. У лінивого постійні проблеми. Життя лінивого охоплене постійними неприємностями. Приповідок п'ятнадцять дев'ятнадцять. Оскільки йому не вдається завершити роботу у відведені години, він постійно поспішає виконати свої обов'язки і часто дратується на оточуючих за те, що вони займають весь час, весь час його час. У лінивого можуть виникнути фінансові проблеми. Книга Приповідок про це каже. дванадцять одинадцять, дев'ятнадцять п'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять один п'ять.
двадцять чотири, тридцять три, тридцять чотири. Або він буде жити у вічному безладі вдома. Він може бути не у змозі зберегти роботу протягом тривалого часу через свою нездатність дисциплінувати себе, не відволікатись і наполегливо працювати. Він буде уникати таких простих обов'язків, як оплата рахунків і технічне обслуговування автомобіля. Лінивий може бажати духовно зростати, але дисципліна, регулярне читання Біблії, молитва, церковні зобов'язання та послідовні євангельські стосунки – це занадто для нього. Шосте. Лінивий шкодить іншим. Ось, оскільки ледачий не бажає багато працювати і розвивати свої навички, він мало що може запропонувати іншим. Він здебільшого заважає тим, кому може знадобитися його послуга, як недостиглий виноград приносить шкоду для зубів, як дим для очей. Приповідок десять двадцять шість. Непродуктивний, незосереджений, піклується про себе більше за інших. Лінивий зводить з розуму своїх роботодавців і не проживе довго в будь-якому середовищі, яке вимагає старанності та самозречення. Зрештою, лінивий належить до того ж класу, що і злодій, і вандал. Приповідок вісімнадцять дев'ять. Сьоме. Лінивий самообманюється. Зобов'язання лінивого служити собі та нічого не робити може бути настільки сильним, що він буде протистояти будь-яким аргументам тих, хто намагається підштовхнути його з ліжка або від комп'ютера чи телефону. Повільне, постійне накопичення багатства за допомогою звичок роботи непривабливе для лінивого, тому нереальні мрії про швидкі гроші можуть домінувати в його розумі. Приповідок двадцять один п'ять. Нерідкі випадки, коли лінивий вигадує духовні виправдання для того, щоб не працювати важко, апелюючи до біблійного вчення про невідпохідність відпочинку, про те, що спасіння не відбувається завдяки ділам, про необхідність збалансованого життя, про небезпеку надбання багатства тощо. Кожен раз лінивий буде входити в розмови зі своїми порадниками і виходити з них переконаний, що він розумніший за всіх. Лінивий вважає себе мудрішим за того, хто стосовно відносить вістку.
Приповідок двадцять шість шістнадцять. Лінивий восьме не стає лідером. На жаль, через свою лінь лінивий не матиме великого впливу, він точно не стане лідером, бо лідеро, лідерство вимагає старанності, жертовності, часу, болю та наполегливості. Лінивий зневажає ці якості, так що він буде працювати під керівництвом тих, хто вже присвятив себе важкій роботі. Роботяща рука пануватиме, а лінива даниною стане. Приповідок дванадцять двадцять чотири. Але на кінець то все ж таки є гарні новини для грішних лінивців. Потурання лінощам суперечить нашому задуму як людей і суперечить нашому покликанню як християн. Але ми не можемо вийти з болота бездіяльності чистою рішучістю. Нам потрібна Божа благодать і світло Христа, об'явленого в Євангелії. Добра новина про спасіння, окрім роботи, спонукає нас старанно працювати в цьому короткому житті на землі на славу Божу, на благо інших і на нашу користь. А Дух Христа змушує нас відточувати наші Богом дані вміння, щоби ми могли бути корисними нашому Царю та нашим ближнім, щоб мужньо боротися з важкими завданнями і виконувати їх, а також уникати непр-, непотрібних, неприємних лінощів. Слухайте слово Господнє, сини Ізраїлеві, бо суд у Господа з жителями цієї землі, тому що немає ні істини, ні милосердя, ні богопізнання на землі. Клятва і обман, убивство і крадійство, і перелюбство вкрай поширилися, і кровопролиття йде за кровопролиттям. Зате заплаче земля ця, і знеможуть усі, хто живе на ній, і ти впадеш удень, і пророк упаде з тобою вночі, і знищу матір твою. Знищений буде народ мій за нестачу віддання, оскільки ти відкинув віддання, то і я відкину тебе. Осії чотири, один і шість. Віра, віддання без якого Бог відкидає, глибинне знання з баченням причин і розумінням наслідків. Дія. Дорогі мої, вихолостили ми християнство, зробили його зручним для споживання, поставились до нього як до свого, замінили назви християнських свят. Замість в'їзду Ісуса в Єрусалим святкуємо Вербну неділю. Замість Великого Воскресіння Христового святкуємо Пасху. Замість Преображення Господнього святкуємо якийсь яблучний спас. І так далі. Намагаємося вижати з нього для себе те, що здається корисним, і відкинути те, що є незрозумілим, незручним і невигідним для нас. Зводимо свою віру до примітивізму і дивуємося, що Бог не чує нас і не допомагає нам. Ну, звісно, що, дорогі мої, що я не про всіх, бо знаю багато людей, яких Бог чує, але більшість. Бог створив людей як дітей для слави своєї. Легко вважати себе віруючим і славити Бога язиком своїм. Але чи хочеш ти знати, легковажна людино, що віра без діл мертва, каже апостол Яків у другому вірші, другій главі, двадцятому стишку. Вірою виправдовуємося тоді, коли віра наша має плоди. Як мала плоди віра Авраамові, блудниці Раави, апостолів, святих. Віруємо в Господа, віруємо в Його Слово. Якщо віруємо, то поєднуємося із Ним. Немає ні істини, ні милосердя, ні богопізнання на землі. Знищений буде народ мій за нестачу віддання, оскільки ти відкинув віддання. Віра поєднує і відкриває богопізнання, в якому людина знаходить себе і пізнає своє місце. Знаходить не для того, щоб отримати задоволення або присосатися до Спасителя і п'явкою повиснути на нього. Бог такого не терпить і не дозволяє, а для того, щоб підставити плече, співрозп'ястися з ним, стати помічником в реалізації Божого задуму.
Щоб почитати Слово Боже, щоб поділитися з іншим Божим Словом, щоб славити Бога, натхненно виконуючи Його план. Бог чекає на свідомих помічників, які відають Його план, отримують від Нього силу до виконання і чітко виконують. Хтось сіє, хтось доглядає, хтось жнива збирає. Всесвіт безмежний. Для кожної дитини Божої в ньому є своє місце. Якщо я вірую, то прикладаю зусилля, щоб пізнати Слово Боже. Коли пізнаю, то ділюся з ним, то оживаю і відаю в ньому. Коли відаю, то дію. Чому важко почати змінювати своє життя? Я працював з багатьма психологами. Мені вдається усвідомити свої проблеми і навіть їх причини. Але я абсолютно не можу почати змінювати своє життя. Мені здається, що нічого не вийде і опускаються руки. Чому так відбувається? Напевно, я повинен дійти до якоїсь останньої межі, коли вже нічого буде втрачати. Чи дійсно потрібно опуститися на дно, щоб відштовхнутися від нього і вистрибнути з ями? Чи залишаться сили для стрибка? Чи не краще почати діяти, поки є хоч якісь внутрішні ресурси і поки є що втрачати? Адже будь-які зміни до нового завжди призводять до того, що людина втрачає щось старе, свою зону комфорту. Часто це не та зона, в якій добре, а та, в якій звично. Людина продовжує триматися за звичне, хоча вона давно вже не робить її щасливим, а може і не робила ніколи. Але вона продовжує сподіватися, що коли-небудь все зміниться. Якщо ми кілька років не одягали якусь річ, якщо вона не подобається або зовсім не підходить, який сенс зберігати її? Яка ймовірність того, що хоч раз ще вона буде одягнена і порадує нас? Чому ж люди так сильно тримаються за звичне, те, що не приносить їм щастя, і бояться змін? Найчастіше, дорогі мої, причина у страху втратити контроль над обставинами, втратити відчуття безпеки. Нерідко в основі страху змін сильні негативні емоції, прожиті в минулому при спробі змінити щонебудь. Серед інших причин може бути високий рівень тривожності, занижена самооцінка, перфекціонізм.
Страх змін може виникати і в результаті психотравмуючої події, через яку людині довелося зіткнутися з великими труднощами, наприклад, серйозне погіршення здоров'я або фінансового становища. Тому вона всіма силами намагається убезпечити себе від повторення подібної ситуації. Часто страх змін родом з дитинства, коли дитина зіткнулася з несподіваним для неї розлученням батьків, смертю близької людини, розлукою з рідними, раптовим переїздом і так далі. А ще дуже важко буває взяти і відпустити те, у що вкладено багато інвестицій, емоцій, надій, сподівань. Адже якщо ми вклали кудись свої цінні акції, ми вправі очікувати дивідендів. Але якщо людина усвідомлює, що дивідендів не буде, вона зможе забрати свої акції і вкласти їх в більш перспективний проект. Так і з нашими очікуваннями. Однак нове ніколи не буде вдосконаленим старим. Нове буде іншим. Якщо людина змінює однокімнатну квартиру на двокімнатну, сильно висловлюючи жаль з приводу втрати колишньої квартири, нова квартира їй не подобатиметься, і вона буде постійно порівнювати її з попередньою. А вона не може бути попередньою, тільки в два рази більшою. Вона інша. Якщо не виходить відпустити старе, потрібно розібратися, що цінного було інвестовано туди, і забрати свої інвестиції. Рідко бувають цінні самі обставини. Цінність представляють емоції, які з ними пов'язані. А значить, потрібно зрозуміти, що це за емоції, чому вони такі цінні для людини, і як іншим способом вона зуміє їх отримувати. І тоді вдасться нарешті змінити колишні обставини, тому що вони не будуть представляти більше цінності. Так далі не може тривати. Необхідні зміни. Як часто ви говорите це собі, а як часто переходите від слів до справи, від мрій до дії. Будь-які зміни потребують рішень. Замало лише мріяти про те, яким могло би бути ваше життя, і лише хотіти змінити його. Найперше, ви самі повинні вирішити змінюватися. Мусите вирішити, якими прагнете стати за кілька місяців, за рік. Наприклад, здоровішими, сильнішими, здобути нові знання, зайнятися новою справою. Тобто робити те, що допоможе стати щасливішими.
Зміни відбудуться лише тоді, коли ви приймете рішення змінюватися. Дуже часто ми чекаємо, що Бог змінить нас, але зміни не відбуваються. Бог очікує дій від нас. Якщо ми скажемо: Господи, я готовий до цих змін. Адже, щоби рости, необхідно прийняти рішення це робити. Немає зростання без змін, немає змін без втрат і немає втрат без болю. Якщо ви хочете рости, необхідно буде змінюватися. А зміни означають, що вам доведеться відпустити старе, щоби придбати щось нове. Це як розгойдуватися на трапеції. Акробат спочатку розгойдується на одній трапеції для того, щоби зловити іншу. У якийсь момент йому потрібно буде відпустити першу, щоби зловити другу. Як ви думаєте, що станеться, якщо він вважатиме, що зможе утримати обидві? Він просто не утримається і впаде. Деякі з вас затрималися між двох трапецій, і ви падаєте, бо досі не змогли відпустити старі звички і спосіб мислення. Вам потрібно перестати триматися за старе, а саме, вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті. Ефесян чотири двадцять два. Відпустіть старі звички, образи, поведінку і гріхи. Довіртеся Богові, який викликає у вас хотіння і діяння за своїм уподобанням. Филип'ян два тринадцять. Подумайте, яких змін у житті ви чекаєте від Бога? Як думаєте, у чому полягає ваша відповідальність щодо реалізації цих змін? Що вам необхідно зробити після того, як ви прийняли рішення змінюватися? Які кроки допоможуть вам просунутися вперед? Спробуйте дати на ці запитання відповідь в коментарях. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться. Напишіть і свої імена під благословенням. Також коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!